Добрий день, любі малята! Продовжуємо знайомство зі звуками та буквами нашої мови. Сьогодні до нас на заняття завітала незвичайна гостя. Це буква Я. На сторінку букваря з моря вийшла буква Я. І на якір гордо стала. Я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на Я. Яблуко, яйце, язик, ящірка, ящик, якір, ялинка. Що спільного в цих словах? Усі ці слова містять букву Я. Давайте ще раз повторимо Я. Що ви чуєте? Ми чуємо два звуки. Це звуки Й та А. А разом буде Я. На письмі він позначається ось такими умовними позначками. Й – м'який приголосний, та А – голосний звук. Ідемо далі. Що ви бачите на малюнку? Яблуко, маля. Пропоную зробити звуковий аналіз цих слів. Слово яблуко, яблуко починається з літери Я, яка стоїть на початку слова та позначає два звуки Й та А. Звук Й – це приголосний м'який звук, який позначається двома рисочками. А звук А – це голосний звук, і він позначається кружечком. Яблуко. Звук Б. Приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Яблуко. Звук Л. Приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Яблуко. Звук У. Це голосний звук. І позначається він кружечком. Яблуко, яблуко. Приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Яблуко. Звук О. Це голосний звук. Позначається кружечком. Слово маля. Перший звук М. Це приголосний твердий. Позначається однією рисочкою. Маля. Звук А. Це голосний звук. Позначається кружечком.
Малля. Звук Л. Приголосний м'який, позначається двома рисочками. І звук Я позначає звук А, тому що стоїть після приголосного і надає цьому приголосному пом'якшення. Звук А – голосний звук, позначається кружечком. Добре, молодці. Давайте зробимо висновок. Звук Я позначає два звуки Й, А, коли стоїть на початку слова, після голосного або після апострофу. Звук Я позначає один звук А, коли стоїть усередині чи в кінці слова після приголосного. На письмі звук Я позначається літерою Я. Роздивіться та запам'ятайте цю букву. Послухайте вірш. Якір, яблуко, ягня, перша літера в них Я. Але гарно знають діти, Я остання в алфавіті. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі малі та великі букви Я. Перевірте себе. Буква Я приготувала для вас завдання. Розгляньте малюнки і оберіть тільки ті, в яких є буква Я. Перевірте себе. Малята, пропоную розучити скоромовку. Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як. Поставте на паузу, вивчіть скоромовку та позмагайтеся у швидкій вимові з батьками або друзями. Потренуємося у читанні вже знайомих вам звукосполук. А я, О я, У я, И я, І я, Е я. Ся, вя, тя, мя, ня, бя. Не забуваємо тренувати руку у написанні букв та слів.
Діти, нашій гості вже час повертатися до абетки. А ми з вами пригадаємо, з якою буквою ми познайомилися. Вірно, буквою Я. Якщо буква Я стоїть на початку слова, після голосного чи після апострофу, які звуки вона позначає? Й, А. Вірно. А якщо буква Я стоїть всередині чи в кінці слова, вона позначає звук А. Молодці! До нової зустрічі! Гарного дня!